У цьому старому занедбаному будинку жив самотній тридцятирічний чоловік. Про його вбивство поліцію повідомив хтось із місцевих. Хто ж позбавив життя бідолаху? Підозра поліції просто шокує.
В ході слідчо-розшукових заходів було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний п'ятдесятип'ятирічний батько вбитого та його шістдесятип'ятирічна співмешканка.
Правоохоронці знаходять батьків загиблого в іншому районі. Вони там ховаються у знайомих. Після затримання розповіли, як гостювали в сина і залишилися ночувати.
Приходить утром у дев'ять часов утра. Заводиться з батьком биться. Ти ніхто, тебе звати ніхто. Я зараз везу своїх друзей, і вони вас вивезуть у ліс і закопають. Завелися вони вдвох биться. Посадив він батька на електроплітку. Я їх обох почала, бо вони обоє попадали. Я їх обох підняла.
Оце так підняла. За даними експертів, під час сутички жінка завдавала бідолашному ударів ножем. Батько тепер усе валить на неї.
Я не побачив, як вона того ножа взяла, я не бачив цього. Піддержував так цей, щоб він успокоївся, а коли бачу ножом прямо в один глаз, а потім я в другий.
Але він не каже, що й сам бив власного сина металевим цвяхом, а наостанок його ще й задушили. Тепер за вбивство парі загрожує в'язниця. Втім, для шістдесятип'ятирічної жінки це вже не перший термін.
Санкція статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне. Затриманим оголошено підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою.